Який у нас результат? Ось наші клапани. Так, як вам так зняти, щоб було видно? Воно, в принципі, не видно, видно вже фаску виточену, тому що коли клапан стояв в голові, щоб його витягнути з направляючим, мені довелось сточити ось це все. Але якщо так знімати, воно видно точку. Камера його не фокусує. Не можна побачити. Ну, суть в тому, що там було видно на відео, яке воно було. Два клапани просто ніжка розвальцювала. Тобто клапан, гівно якість. Ну і в принципі ось який у нас випускний клапан. Він просто згорів. Впускний нормальний, а випуск постраждав. І навіть видно по ніжці клапана, якщо порівнювати їх два, видно, що випускний ось ніжка згорівша. Йому б ще б трішки, його могло б обірвати і не робило б горя. Головочка вже відмита, клапани їдуть, сальники також. Встановимо все, клапани притрем. Ну, за сухарі подивлюсь, якщо будуть пускати, притру. І все, в принципі, збірка. Ну і все.